Сьогодні складемо наступну електричну схему, восьму, перевірка спровідності світлодіода за допомогою електронного конструктора "Znatok". Для цього нам буде необхідно одна батарея, світлодіод, лампа, перемикач та 4 дроти під номером 2. Встановлюємо батарею. Біля батареї перпендикулярно встановлюємо вимикач. Напроти вимикача встановлюємо лампу та встановлюємо світлодіод плюсом донизу. Тепер з'єднуємо це все дротами під номером 2. І ми отримаємо, що нічого не буде горіти, бо світлодіод передає струм тільки в одному напрямі. Тобто він не дозволяє струму текти від позитивного плюса до негативного. Але якщо ми поміняємо полярність його, то він знову буде світитися.